Тільки уявіть, поки Tesla, BYD та всі інші великі компанії ганялися за електромобілями, Mazda робила те, що тепер сколихнуло весь автомобільний світ. Так Mazda повернула свій знаменитий роторний двигун, але цього разу з новою технологією, яка може кинути виклик усій індустрії електромобілів. Це не просто двигун, а повернення, яке поєднує традиції та сучасність. Поки інші компанії боролися з часом заряджання та запасом ходу акумулятора, Mazda розробила гібридну роторну систему, яка поєднує потужність бензину та електромобілів. Уявіть собі автомобіль, який працює на бензині та забезпечує чудовий пробіг як електромобіль, і все це без турбот про зарядку. Цей новий роторний двигун вразив автомобільних експертів у всьому світі, оскільки Mazda використала технологію, яка досі вважалася лише фантазією майбутнього. А тепер найбільше питання: чи може цей роторний двигун становити загрозу для таких електрогігантів, як Tesla та BYD, чи зміниться майбутнє електромобілів? У цьому відео ми розкриємо цю таємницю, яку технологію Mazda впровадила в цей новий двигун і чому кажуть, що він сколихне весь ринок електромобілів. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця відео, адже те, що ви дізнаєтесь, змінить вашу думку. Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити ці захопливі оновлення. Перш ніж ми дізнаємося про новий двигун Mazda, давайте трохи розберемося з ринком Mazda та її історією, оскільки це компанія, яка непомітно конкурувала з найбільшими світовими брендами завдяки своїй наполегливій праці та винахідливості. Mazda була заснована в Хіросімі, Японія, у 1920 році. У той час вона називалася Toyo Cork Kogyo Comber Ltd і була переважно виробником машин та інструментів. Але поступово Mazda змінила свій напрямок і в 1931 році випустила свій перший автомобіль Mazda Go, невелику триколісну вантажівку. Саме тут почалася справжня історія Mazda. Після Другої світової війни багато японських компаній зазнали краху, але Mazda відновила свої сили та почала все спочатку. Mazda завжди вірила в нестандартне мислення. Поки інші японські компанії виробляли прості невеликі автомобілі, Mazda вирішила зробити щось інше, і саме тоді вона почала працювати над технологією роторних двигунів. У 1960-х роках вона вразила світ запуском Mazda Cosmo Sport 110S, першого у світі спортивного автомобіля з роторним двигуном. Це закріпило репутацію Mazda як компанії з інновацій. Сьогодні Mazda є однією з найшанованіших автомобільних компаній у світі. Її штаб-квартира залишається в Японії, а діяльність охоплює понад 120 країн. Mazda відома приголомшливим дизайном своїх автомобілів, відмінною керованістю та людським зв'язком з філософією водіння. Вона постійно проголошує, що керування має значення, тобто водіння – це досвід, а не просто необхідність. Тепер давайте поговоримо про позицію Mazda на ринку. Хоча вона може бути не такою великою, як такі компанії, як Tesla чи Toyota, вона має сильну та лояльну клієнтську базу. У 2023 році Mazda продала понад 1,2 мільйона автомобілів по всьому світу.
З них сегмент позашляховиків приніс найбільшу кількість продажів. Такі автомобілі, як Mazda CX-5 та Mazda CX-60, стали основою компанії. Японія, Сполучені Штати, Європа та Австралія є найбільшими ринками Mazda. У Сполучених Штатах Mazda досі визнана доступним брендом класу люкс, оскільки її автомобілі мають помірну ціну, але пропонують відчуття преміум класу з точки зору якості та вражень від водіння. Протягом останніх кількох років, оскільки вся автомобільна промисловість рухається в бік електромобілів, Mazda обрала інший шлях. Замість того, щоб одразу ж кинутися в гонку електромобілів, вона зосередилася на своїй технології Skyactiv, яка робить двигуни більш паливно-економічними, легкими та економічними. Mazda завжди підтримувала баланс, не відмовляючись повністю від бензину та не покладаючись виключно на електромобілі. Такий підхід вирізняє її. Якщо розглядати світовий ринок, частка Mazda невелика, але дуже стабільна. До 2024 року частка Mazda на світовому ринку становила близько 2%. Але цікаво, що компанія залишалася на зв'язку зі своїми клієнтами навіть без великих масштабів виробництва чи значного рекламного бюджету. Секрет криється в стабільній продуктивності, стильному дизайні та задоволенні від керування. Мова дизайну Mazda Kodo, що означає «душа руху», досі вважається однією з найкрасивіших філософій дизайну у світі. Позиції Mazda ще більше зміцнюються завдяки довірі та майстерності. Навіть сьогодні двигуни та автомобілі Mazda здебільшого виробляються в Японії, де кожен автомобіль виготовляється вручну такумі або кваліфікованими майстрами. Mazda зосереджується на якості, а не на кількості. Саме тому, хоча модельний ряд обмежений, кожна модель зберігає свою унікальну ідентичність. Найцікавіше зараз те, що фокус Mazda поступово повертається до двигунів, і це підводить нас до нового роторного двигуна, який привернув увагу всього світу. Поки такі компанії, як Tesla та BYD, були зайняті розробкою технології акумуляторів, Mazda зробила щось, що перевершило навіть їхню уяву. Тож виникає питання, що Mazda вбудувала в цей новий двигун, який став попереджувальним сигналом для всієї індустрії електромобілів. Що це за технологія, яка знову повернула Mazda в новини? Давайте перейдемо до з'ясування, яку революційну технологію Mazda використала в цьому двигуні і чому кажуть, що він сколихне весь ринок електромобілів. Секретна технологія Mazda. Як цей двигун став революційним? Тепер давайте поговоримо про те, що вразило весь автомобільний світ. Секретна технологія Mazda. Саме це зробило її новий роторний двигун революційним. Роторний двигун завжди був візитною карткою бренду Mazda, але цього разу історія інша. Він більше не має тих самих старих слабкостей. Mazda переробила його з абсолютно новим підходом та новою технологією, щоб він знову міг сяяти у 21 столітті. Спочатку зрозумійте, що таке роторний двигун. У той час, як у типовому двигуні поршні рухаються вгору та вниз, роторний двигун має обертовий ротор, який генерує потужність. Така конструкція робить двигун дуже компактним, легким та плавним. Однак раніше він стикався з проблемою паливна економічність та теплові втрати. Це означало, що він споживав більше бензину та виділяв більше тепла, але саме в цьому Mazda досягла найбільшого покращення.
Mazda впровадила технологію безпосереднього впорскування в цей новий роторний двигун. Це означає, що паливо тепер впорскується безпосередньо в камеру згоряння з великою точністю. Це усуває втрати палива та максимізує енергію з кожної краплі. Раніше цей контроль не був таким точним у роторних двигунах, але тепер Mazda зробила його дуже ефективним завдяки своїй системі впорскування з комп'ютерним керуванням. Це не лише збільшило потужність, але й значно покращило витрату палива. Другим важливим досягненням є оптимізація теплової ефективності. Mazda повністю переробила систему управління теплом двигуна. Старіші роторні двигуни мали тенденцію до перегріву, оскільки їхні системи охолодження були не такими ефективними. Однак зараз компанія представила вдосконалені сорочки охолодження та спеціально розроблені повітряні канали, що забезпечують постійний контроль температури двигуна. Це забезпечить довговічність двигуна та запобіжить пошкодженню від перегріву. Ось чому його тепер називають термозбалансованим роторним двигуном, тобто таким, що не боїться ні спеки, ні холоду. Третім найважливішим удосконаленням є деталі з низьким тертям. Mazda зробила всі рухомі частини всередині двигуна легшими та плавнішими. Для зменшення тертя було використано покриття нового покоління, такі як алмазоподібний вуглецевий DLC. Це призвело до двох основних переваг: зменшення втрат потужності, а двигун тепер працює набагато тихіше та плавніше. Роторні двигуни раніше мали дещо інший звук, але тепер вони майже такі ж тихі, як електродвигуни. А тепер про дизайн. Його найбільшою родзинкою є компактний розмір. Роторний двигун Mazda настільки малий, що його можна легко розмістити всередині автомобіля разом з акумулятором та електродвигуном. Це означає, що в конструкції автомобіля звільняється більше місця, що дозволяє встановити більший акумулятор або просторіший салон. Саме тому автомобільні експерти називають його механічним дивом. Механічним дивом, яке поєднує величезну потужність у невеликому розмірі. Цей двигун Mazda не просто механічний, він також оснащений електронним інтелектом. Компанія встановила інтелектуальний ЕБУ – блок керування двигуном, який щосекунди контролює стан двигуна та автоматично визначає правильну паливно-повітряну суміш. Це дозволяє двигуну автоматично регулювати свою ефективність відповідно до будь-яких умов руху, незалежно від того, чи перебуваєте ви в холодному кліматі, застрягли в заторі, чи їдете на великій швидкості по шосе. Крім того, Mazda інтегрувала цей двигун з гібридною системою. Це означає, що роторний двигун більше не приводить у рух безпосередньо колеса, а натомість генерує електроенергію, яка заряджає акумулятор і живить електродвигун. Це має дві переваги: зменшення навантаження на двигун та значне зниження витрати палива. Саме це починає лякати такі компанії, як Tesla та BYD, оскільки Mazda знайшла спосіб позбутися клопоту із зарядкою та проблемами з запасом ходу. Унікальні особливості двигуна на цьому не закінчуються. Щоб підвищити довговічність двигуна, Mazda використала передову технологію герметизації, яка запобігає витоку повітря чи палива. Тепер цей двигун утричі довговічніший та не потребує обслуговування, ніж раніше.
Ще один цікавий факт: Mazda налаштувала цей двигун на багатопаливну сумісність, а це означає, що якщо синтетичне паливо або водень стануть поширеними в майбутньому, цей двигун також зможе працювати на них. Це означає, що Mazda розробила його не лише для сьогодення, а й для наступного десятиліття. Новий роторний двигун Mazda – це не звичайний двигун, це цілеспрямована інженерна революція. Легкий кузов, безпосереднє впорскування, теплова ефективність, низький коефіцієнт тертя та гібридна інтеграція. Усе це разом дає цьому двигуну нову еру. Саме тому експерти з усього світу кажуть, що Mazda не просто повернула роторний двигун, а переосмислила його продуктивність та запас ходу за межами електромобілів. Тепер поговоримо про те, що відрізняє Mazda від усіх інших компаній. Його інноваційний підхід та потужна продуктивність. Сьогодні, коли світ захоплений гонитвою за електромобілями, Mazda знайшла спосіб поєднати найкраще з обох світів – потужний гібрид та роторний двигун. І це поєднання тепер стало головним болем для всієї індустрії електромобілів. Mazda поєднала свій традиційний роторний двигун з новою гібридною системою. Але це не типовий гібрид, а гібридна система з подовжувачем запасу ходу. Це означає, що двигун Mazda не приводить у рух колеса безпосередньо. Він просто генерує електроенергію, яка заряджає акумулятор, а потім акумулятор живить електродвигуни. Завдяки цьому ваше керування залишається таким же плавним і тихим, як і під час повністю електричного автомобіля. Але двигун тихо подає потужність із задньої частини, тому автомобіль ніколи не глухне. Перевага цієї системи полягає в тому, що вам не потрібно годинами чекати на зарядній станції. Не потрібно підключати акумулятор, не потрібно турбуватися про час зарядки, просто заправтеся та рушайте. Двигун автоматично заряджатиме акумулятор. Це означає відсутність тривоги щодо заряджання, що є найбільшою проблемою для кожного користувача електромобіля сьогодні. У той час, як такі компанії, як Tesla та BYD, інвестують мільярди доларів у розширення мереж зарядки та нагнітачів, Mazda позбавила всіх цих клопотів. Це крок, який змушує людей задатися питанням, чи справжнє майбутнє лише за електричними автомобілями, чи ж розумнішим є золота середина, як у Mazda. Що стосується продуктивності, Mazda настільки ретельно налаштувала цю систему, що під час руху неможливо зрозуміти, чи працює двигун чи електродвигун. Розгін настільки плавний, що здається, ніби автомобіль летить прямо. Подача крутного моменту лінійна та миттєва. Щойно ви натискаєте педаль акселератора, потужність миттєво доступна без будь-яких ривків. Саме це надає йому відчуття електромобіля. Mazda стверджує, що цей роторний гібридний двигун майже вдвічі збільшує запас ходу автомобіля. У той час, як типовий електромобіль потребує заряджання кожні 400-500 кілометрів, система Mazda може забезпечити запас ходу від 800 до 1000 кілометрів. І все це без клопоту із зарядкою. Саме це сколихнуло весь ринок. Тепер виникає питання, якщо можна придбати автомобіль, який працює як електромобіль і виробляє власну електроенергію з бензину, навіщо витрачати час на зарядку?
Mazda також приділила велику увагу акустичній інженерії цього двигуна. Раніше звук роторного двигуна був дещо гучним і виразним, але тепер компанія встановила спеціальні звукопоглинаючі панелі та технологію контролю вібрації. Це практично усунуло шум двигуна та підтримує тишу в салоні. Керування автомобілем відчувається як у висококласному електромобілі без жодних слідів шуму чи вібрації двигуна. Mazda стверджує, що ця система пропонує найкраще з обох світів плавність роботи електромобілів та свободу використання бензину. Вам не доведеться турбуватися про зарядку, не доведеться турбуватися про запас ходу та не буде йти на компроміс щодо продуктивності. Двигун автоматично запускається, коли заряд акумулятора низький, а потім автоматично вимикається після його заряджання. Цей процес настільки продуманий, що водій його навіть не помічає. Mazda зробила свій двигун настільки легким і компактним, що ця гібридна установка не сильно збільшує вагу автомобіля. Легший двигун означає кращий баланс, кращу економію палива та вищу продуктивність. Коли ви натискаєте на педаль акселератора, автомобіль реагує миттєво, немов невидимий поштовх. А оскільки двигун менший, тертя менше, а подача потужності більш стабільна, прискорення відчувається дуже лінійним, як у електромобіля. Mazda разом зі своїми інженерами зосередилася на забезпеченні не лише високої продуктивності, але й відчуття розкоші під час керування. Тому вони розробили спеціально налаштовану підвіску, вдосконалену систему шумозаглушення та плавні безпередавальні переходи. Це означає, що кожен рух автомобіля відчувається природним і плавним, ніби оркестр грає з великою витонченістю. Вплив на світовий ринок. Тепер поговоримо про те, що сколихнуло світовий автомобільний ринок, про вплив нового двигуна Mazda на світовий ринок. Послухайте, щоразу, коли компанія впроваджує нову технологію, її вплив не обмежується лише однією країною чи одним брендом. Він поширюється хвилею, змушуючи інші компанії змінювати свої стратегії. Новий гібридний роторний двигун Mazda зробив щось подібне. Провідні світові автомобільні бренди, які раніше інвестували мільярди доларів в електромобілі, тепер задаються питанням, чи не пішли ми неправильним шляхом. Ринок електромобілів постраждав першим. Протягом останніх кількох років такі компанії, як Tesla, BYD, Hyundai, Kia та Volkswagen значно інвестували в електромобілі. Основна увага всюди була зосереджена на більшому запасі ходу акумулятора, швидшій зарядці та кращих мережах зарядки. Але коли Mazda представила цю нову роторну гібридну систему, індустрія електромобілів була вражена. Тому що Mazda безпосередньо вирішила найбільшу слабкість електромобілів – проблеми із зарядкою та тривогу щодо запасу ходу. Тепер, коли Mazda стверджує, що її автомобілі можуть проїхати 801 кілометрів без зупинки на зарядній станції, покупці починають задаватися питанням, навіщо взагалі потрібен електромобіль?
Цей вплив вперше був помітний на європейському ринку. Європа є країною, де уряди найбільш активно просувають електромобілі. Однак навіть там люди поступово переходять на гібридні або підключаються до мережі гібриди, оскільки зарядна інфраструктура не скрізь є надійною. Система Mazda чудово підходить для цього. Вона пропонує плавний рух, подібний до їзди на електромобілі, але працює на бензині. Зараз багато аналітиків кажуть, що якщо Mazda швидко запустить масове виробництво цього двигуна, це стане потужним вступом у європейський гібридний сегмент. Крок Mazda також викликав ажіотаж на американському ринку. Раніше домінувала Tesla, але тепер американські споживачі мислять практично: ми хочемо автомобіль, який позбавить нас клопоту із зарядкою. І в цьому сильна сторона Mazda – простота та надійність. Американські покупці завжди віддавали перевагу потужним, але практичним автомобілям, і новий двигун Mazda відповідає цій категорії. Експерти галузі прогнозують, що частка ринку Mazda в США може зрости з 2% до 4-5% протягом наступних 2 років, якщо компанія швидко впровадить цю технологію. Це також матиме значний вплив в Азії, особливо в таких країнах, як Японія та Індія. Автомобілі Mazda вже популярні в Японії, але в таких країнах, як Індія, де зарядні мережі все ще перебувають у зародковому стані, концепція Mazda може виявитися благословенням. Уявіть собі, люди в Індії досі вагаються купувати електромобіль через час зарядки та рахунки за електроенергію. Якщо з'явиться гібридний автомобіль, який буде таким же плавним, як електромобіль, але зможе заряджатися самостійно від бензину, люди охоче його придбають. Ось чому технологію Mazda називають інновацією, дружньою до країн, що розвиваються. Що ж до таких гігантських компаній, як Tesla та BYD, то для них ця новина нелегке досягнення. Tesla завжди рекламувала себе як майбутнє мобільності, але тепер Mazda показала, що інновації не обмежуються лише акумуляторами. Аналогічно BYD, яка була лідером як у галузі гібридних, так і електромобілів, також зіткнеться з конкуренцією з боку технології розширення запасу ходу Mazda. Багато повідомлень навіть припускають, що такі компанії, як BYD та Hyundai, зараз працюють над аналогічними компактними системами розширення запасу ходу двигуна. А це означає, що Mazda вивела всю галузь на новий шлях. Це також вплинуло на акції автомобільних компаній та інвесторів. Щойно Mazda представила цей двигун, акції японської автомобільної промисловості почали зростати. Інвестори вважали, що Mazda знайшла практичну золоту середину, яка може стати найнадійнішим рішенням на наступні 10 років. Аналітики прогнозують, що зростання популярності електромобілів може дещо сповільнитися, оскільки гібридна революція знову набирає обертів завдяки розумній стратегії Mazda. Mazda також змінила правила гри в екологічному плані. Раніше гібридні автомобілі вважалися половинчастим рішенням, тобто не були ні повністю електричними, ні повністю безбензиновими. Але тепер, коли Mazda значно зменшила викиди своїх двигунів і підвищила теплову ефективність, вона стала екологічно чистою гібридною революцією. Це означає, що автомобілі є водночас чистими та практичними.
Тому регуляторні органи в Європі та Японії називають цю систему технологією зеленого переходу, кроком, який може значно зменшити забруднення, не відмовляючись повністю від викопного палива. Отже, крок Mazda не обмежується лише новим автомобілем чи двигуном. Це знову розпалило дебати щодо електромобілів та гібридів. Тепер компанії починають розмірковувати, чи є акумулятори майбутнім, чи це розумна гібридна модель, яка може запропонувати переваги обох. Це момент подібний до того, як закінчилася ера кнопкових телефонів до появи смартфонів. Тепер розпочалася нова битва між електромобілями та гібридами, і це справжня перемога Mazda. Вона ні з ким не конкурувала. Це змінило курс. Сьогодні автомобільні експерти в усьому світі кажуть, що Mazda не приєдналася до перегонів електромобілів. Mazda створила нові перегони. І в найближчі роки, коли світ побачить, як люди пропускають зарядні станції та прямують одразу до дороги, вони пам'ятатимуть, що Mazda була піонером цього нового мислення. Реакція ринку електромобілів – тривожні дзвіночки для Tesla та BYD. Дивіться, протягом останніх кількох років ландшафт індустрії електромобілів був чітким. Tesla лідирувала, BYD намагалася наздогнати, а всі інші компанії відставали. Усі думали однаково створювати більші акумулятори, збільшувати швидкість зарядки та говорити про зелену енергетику. Але Mazda перевернула це мислення з ніг на голову. Вона сказала, якщо ми створимо двигун, який генерує власну електроенергію, то навіщо потрібна зарядка? Саме це звучало як сигнал тривоги для ринку електромобілів. Ця новина стала шоком для таких компаній, як Tesla та BYD. Те, як Mazda поєднала гібридні та роторні двигуни для створення системи подовження запасу ходу, поставило під сумнів всю бізнес-модель електромобілів. Тепер, якщо клієнти можуть отримати таку ж плавну їзду на електротязі без клопоту із зарядкою, навіщо їм купувати дорогий електромобіль Tesla? Цей страх тепер поширився на ринку. Аналітики кажуть, що технологія Mazda може затримати електричну революцію на кілька років. Причина зрозуміла. Найбільшою проблемою для електромобілів досі був час зарядки та інфраструктура. Tesla та BYD інвестували мільярди доларів у зарядні мережі та дослідження акумуляторів, але Mazda знайшла спосіб, який усуває потребу в зарядних станціях. Такий підхід зараз розділяє всю галузь: ті, хто все ще прагне акумуляторів, і ті, хто рухається до розумних гібридних рішень, таких як у Mazda. Кілька повідомлень також показали, що після оголошення Mazda такі компанії, як BYD та Hyundai, швидко просувають свої гібридні проекти. Тим часом Tesla зіткнулася з питаннями з боку інвесторів. Якщо гібридна технологія виявиться настільки ефективною, чи втратять чисто електромобілі Tesla свою ринкову вартість у найближчі роки, ця невизначеність викликала ажіотаж на ринку електромобілів. Також у соціальних мережах існує величезний ажіотаж навколо технологій Mazda. Люди кажуть, що нарешті з'явився автомобіль, який дає враження від електромобіля без стресу під час заряджання. І сама ця фраза говорить нам про те, що люди зараз хочуть практичних рішень, а не химерних обіцянок. Тепер перейдемо до майбутніх планів Mazda, бо це найцікавіша частина.
Mazda чітко дала зрозуміти, що цей двигун не експеримент, а радше новий напрямок на найближчі роки. Компанія вже оголосила, що ця нова роторно-гібридна система вперше буде використана в її серії Mazda MX-30, яка вже доступна як електричний кросовер. Тепер з'являється нова версія того ж автомобіля під назвою роторно-розширювач діапазону. Це означає, що Mazda встановлює цю технологію у свої існуючі електричні моделі, роблячи їх гібридами наступного покоління. Після цього компанія планує представити цей самий двигун у моделях позашляховиків, таких як CX-60 та CX-90 протягом наступних 2-3 років. Mazda має намір встановити новий стандарт у всьому гібридному сегменті – систему, яка є компактною, потужною та надефективною. Крім того, компанія розробила комплексну дорожню карту до 2030 року, яка зробить всю лінійку автомобілів сумісною з різними типами енергії. Тобто деякі моделі будуть повністю гібридними, деякі гібридними, що підключаються до мережі, а деякі електричними версіями з подовжувачем запасу ходу. Бачення Mazda чітке. Вона не слідує за трендами, а створює їх. Поки інші компанії рухалися в одному напрямку, Mazda обрала інший шлях, і тепер цей шлях, здається, формує майбутнє. Генеральний директор компанії заявив в інтерв'ю: «Ми хочемо створювати транспортні засоби, які дають людям свободу, а не поневолюють їх зарядними станціями». Ця заява чітко демонструє бачення Mazda. У майбутньому Mazda не обмежуватиме використання цього двигуна лише автомобілями. Компанія вже досліджує, як цю роторну гібридну систему можна інтегрувати в невеликі вантажівки та компактні позашляховики. Крім того, Mazda також працює над сумісністю з водневим та синтетичним паливом, щоб у майбутньому цей двигун міг стати повністю вуглецево-нейтральним. Це означає, що сьогодні цей двигун працює на бензині, але завтра він також може працювати на водні або зеленому паливі. У цьому полягає справжня сила Mazda, її довгострокове бачення та адаптивні технології. Аналітики вважають, що якщо Mazda правильно виконає цей план, вона знову може стати головним гравцем на світовому автомобільному ринку протягом наступних 5 років. Її частка ринку може зрости з 2 до 6-7%, а найбільші втрати можуть зазнати такі компанії, як Tesla та BYD, вся бізнес-модель яких базується на акумуляторах. Отже, Mazda не просто випустила двигун, вона повністю змінила правила гри. Тепер питання не в тому, який електромобіль заряджається найшвидше, питання в тому, чи взагалі буде потрібна зарядка. Таке мислення створило як напругу, так і ажіотаж на ринку. І, як кажуть багато автомобільних експертів, Mazda не приєдналася до електричної революції, вона просто переосмислила її. Отже, на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей огляд революційних технологій Mazda та майбутнього автомобілів, будь ласка, поставте лайк, поділіться та підпишіться на канал, щоб першими бачити такі захопливі оновлення.